О, хорошо.
Всі на двадцять дев'ять виходить.
Ні, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Я ще щось правила ж дам.
Так, це Елічка. А, давай вже тебе закриємо.
А тут є сорок третій і сорок четвертий номер?
Я вже набрав.
Є тут сорок третій або сорок четвертий номер?
Я сорок перший.
До своїх же.
Яценко.
Так, єдине, що дивись, рукавичок самих великих нема.
А, ні,
От спробуй ці. Можливо, ці теж будуть. Іду, іду. Ну, давай сам. Я думаю, що ти якраз вийдеш. Так, це у мене остання боберця, правильно?
Рахуємо п'ять.
Андрій Сакіїв, правильно? Угу. Все, все, все видала. Тепер ваша, ваша школа вам вже видавати. Так, у мене тут. Юра, іди сюди, мой
Що я тобі видам?
Що ти видаєш?
То нема нічого.
Нема нічого. Йдемо. Ну, поки всі пройдуть.
Поки не принесе хтось щось, тобі нічого не видадуть.
А це вже вже
О, подходить.
А хтось один вже на, наш вже хтось один пішов іменно здавати вже, да, пішов?
Ну, ще ж вона буде в черзі все рівно.
А,
Tatiana Миколаївна, а ви казали, що без рук тільки старші, ні? Всі.
Всі?
Всі однаково, все.
Ну, там скидалися всі старші. Дивися, хай пройде ця санаторна школа, а тоді ми починаємо, щоб Діана ж там.
Діма, нас хтось дивиться, або Аня, або Саша.
Бо Діана вже
Окей.
Привітай.
Аує.
Навіщо? Навіщо?
Забула сказати, що вона в Канів поїхала.
То ти ще встигнеш, ще ж поки ті пройдуть. Ти ж ти одягнутися одягнулася, але ж. Ну,
Щоб погляділа, да?
скільки її нема, годину вже немає, да?
Ляже.
Поговори.
Так, і тих, хто приходять, от відмітити, що вони здали. Так, оце
Вони поки прийдуть, сказали ви недовго.
Та, ну да, я.
Ні. Мавпа не гавкала. Безумно можна бути.
А звідки ти знаєш? Вдруг вона
Откуда я знаю? Біологи кажуть так.
А як вона вміє гавкати?
Вона уага, а не гав-гав.
Наш клієнт.
Їде здавати. Це не твоє, твоє велике дуже на тебе буде.
Я візьму собі.
Наш клієнт.
Я візьму.
Відійдіть, хай він здасть і скаже, хто він. Хорошо, молодець. А хто ти?
Та на смисл. Я хочу на теквондо, ти що? Я з я з ноги заряджу такі, що що я взривався там.
Дванадцятий, да? Одинадцятий. Одинадцятий. Одинадцятий?
Теквондо, теквондо лучше.
Лазаренко.
Ти, блін, йому з ноги як проб'єш, то і, і, і кишечка потеряє.
А де тут що?
Тут його нема, тут летить.
І тут.
А теквондо лучше в Америку, там такі зали там. І бити можна кого не попаде. Тільки предупредить його.
Ось дивіться, це таке, як на тебе буде.
Tatiana Українка.
Або на